Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, ми на городі. Нам треба оцей кусочок, щоб ми спололи, викопати. Ось. Так, щось такі то справи. Ну, а ми починаємо копати. Ігор крайній радочок копає, там менші барабої. Ну, але зараз сюди вище подивимося, що тут буде далі. Так. О. Будемо ми працювати. О, ну, а що накопаємо, тоді вам покажемо, які барабої, що будемо копати. Так. Козулька моя мазулька була в кукурузі знову ж таки. Вона нікуди. Там писала мені вроді Свята Стельмах, що поставте путькало, опудало в ту кукурузу. Не боїться. Я була вже одного року ставила, і ніц воно не дає, вона коло нього, можна сказати, до нього почухалася і пішла далі своє робити. О, та й такі то справи. Ось такі діла, так що будемо ми копати, Наталя збирати. Ось.
Оці червоні окремо збирати?
Ні-ні. Всі докупи. Я навіть не знаю, хіба моє тут о, тих білих трошки з одну сітку назбираєш інакших.
Всіх білих?
Ага, одну сітку.
Нащо?
Бо то, напевно, що ті другі рані, що від Наталі недільку. Оті от то, що я буду зараз копати, де посохлені. Оце вони.
Щось вони маленькі, твої білі.
Га?
Кажу, щось вони твої білі маленькі.
Ну, сюди, думаю, вони будуть кращі. О. Та й таке. Та не січи тих грудок, на що вони тобі треба.
То ж казали сікти, вже не сікти.
Ну, великих не, велику котру розубав, якщо барабої є, якщо нема, то на що її товкти? Аби руки боліли. Та й ото таке, ладненько. Я буду копати теж. От, а вам всім поки місь пауза.
Оцього куди?
Куди? До великих, куди ж його? Так, копаємо картопельку. Вже там ту сторону ми викопали. Одна, дві, три, чотири, п'ять сіток накопали. І півтора доброго мішка дрібної картоплі. Ну і це зараз тут всередину йдемо. То тут картопля взагалі Наталя не встигає збирати, бо дуже багато великої. Гарна здорова картопля, гнилої тут менше. Але є одне місце десь тут сюди, де якраз де Ігор копає. Десь ото тут. То там йде гнилих багато. Ось так одним місцем поперек. Ось, ну нічого.
А, вже дев'ять годин. Ось. Ну, ми до одинадцятої години ми докопаємо, ще ось цих три радочки нам осталося. Та й усьо. І будемо йти додому. Картопля гарна, здорова. Особливо оця пияки зараз отут йдуть такі, як нас кажуть, пияки оті такі. Синьоносі. Ось ці взагалі прекрасні. Звідти з тієї сторони йшли такі червоні, червоні. Не розові, а червоні. Ось то в них теж дуже гарні вони були. Так щось такі то справи. Ну, а ми будемо далі копати. Я вмисний час кажу, коли ми копаємо, щоб знову не казали, що я дітей мучу в жару. А копати ми будемо городником.
Рятуйте, не можу, вмираю.
<laughs> Ой, ось такі то справи. Так що, ладно, буду я копати, а то я взаді остаюся. Тоді треба буде догонити малих. Ось. Там казали, хмелиня зелене, барабоїв не копай. В пияках тих тут зелене хмелиня, але вони не шкрабаються. А раз не шкрабаються, значить зрілі, значить можна їх рити. Бо в нас ще на той тиждень погода, а далі вже передають дощі. Там на п'ять днів щось дощі, чи що, з понеділка. Так що бажано би нам за той тиждень їх майже викопати, щоб там мало що осталося. Ми копаємо потрохи, не побагато. Ось такі казали, які до дрібних. Бачите, які у нас до дрібних йдуть. Оце йдуть до дрібних барабоїв. Це козам, свиням. О, а до великих у нас йдуть. Ой, божечку. Оце. Всі такі. Оце Наталя. Такі, щоб на деруни зразу. Це в нас йдуть до великих. Я на три сорти не вибираю. На насіння я вже набрала. Ось ще зверху там мають бути.
А далі будуть просто обичні?
Га?
Далі будуть просто обичні, які теж всі до всіх.
Не зрозуміла.
Ну, далі будуть всі великі.
Ну проста парабола.
Ну, тільки на великі будуть. Там самому верху має бути біла роса, то там ми її будемо брати окремо на насіння ще.
Окремо.
Вона самому верху має бути, якщо я правильно її дала посадити. Ось це таке діло. А там побачимо. Ладно. То мене хлопці перегнали, дивіться, як погнали, а я взаді.
Я можу.
Так, ну і ми докопали.
Зараз до неї ми.
Тепер тут осталися зарощені. Ну, ще днів нам три, а може й чотири копати. Ну, крім того, що треба полоти їх. О. Так що ось таке то. Все, Наталя з Ігорем дозбирують. Ось ці такі рабенькі гарбузи, їх тут в мене щось один.
Два, три, чотири, п'ять. І ще вроді тут є один всередині шостий. Всі на одному гарбузині. Ну, вони рясні, гарбузиня довге, але на гарбузині багато, багато-багато тих гарбузиків. Га?
О, та тут ще є сіточка.
Там то можна ще розв'язати, досипати.
Я була.
Все. Що влізе? Ага. Ну, то й все. Так, тут у нас чотири сітки і два кусочки дрібних.
На мене сказав, що я викопаю. О, як багато.
І дрібні будуть.
О, три, поняв?
Так.
Це ти кинув.
Ей, нате вам дрібного барабоя. Ей, діти. Діти, лапайте дрібного барабоя. Хе-хе. Ні, він он до задів впав, Наталочко.
А ні, я впереді.
Ні, о. А то гнило викинь. Ось так. І тут у нас п'ять сіток і дві, два по пів мішка. О, так що ось такі то справи. То стільки ми накопали барабойчиків. Ось. І такі то у нас справоньки. Так що будемо ми чалапати додому, а барабої десь вечір звезуть нам. Так, то у нас барачки, то у нас гарбузики лежать. Гарбузики як пузики, то у нас кукуруза знову ж таки поломана. Ось, та й тут таке, ладненько. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я.
Е, ти куди сів, алло?
Ми будемо чалапати додомцю.
Там скільки? Два?
Два. О, так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Зараз у нас годин дев'ять п'ятдесят дев'ять. От в десять годин ми вже йдемо додому. Це для тих, хто каже, що ми в жару копаємо.
Давай.
Ось. Треба по холодку.
Негр.
Ось по холодку ми копаємо.
Та негром став, вся спина чорна.
А якщо орати, треба і цілий день збирати, бо якщо наорали барабої, ота як нас, нема коня свого, треба попросити. Треба, щоб хтось приїхав наорав. Виорали, треба їх позбирати. Наталю, сітки в мішок запхни і забираємо додому їх. О.
Дай мені мого телефона, людина.
І
М.
Треба їх збирати. І не дивлячись на те, що жара, не жара, мусиш збирати, щоб їх позбирати.
Ігор.
Ось такі то справи. Так що
Додому йдемо.
якось так. А покопали, скільки викопали, вхляли, пішли додому.
Телефон каже.
І все, і прекрасно. Ось. Знову ж таки, хоч вчора тут комбайни молотили, пшеницю. Ось. Все. Ось це у нас нова кукуруза поломана. Та й такі то справоньки. Ну нічого. Дасть Бог, все буде добре. Головне, аби люди здорові були. Моє мені хоч кукуруза останеться, щоб я мала щепи чим пообв'язувати.
Ма, ти що, молоко не пила?
Не пила, забулася, що воно є. Ну, я зараз по дорозі його вип'ю, не печалься. Ось такі то справи. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Гарних вам урожаїв і всього найлучшого. Па-па.